А тепер до головного. <laughs> Де шукати технічних кандидатів? Перед, сьогодні перед нашим з вами током я вирішила погуглити найваж... на, як це, найпопулярніші сайти працевлаштування в Німеччині. І що був такий сюрпризний сюрприз, те, що Federal Employment Agency – це наша робоча біржа, біржа праці, має найбільше job ads. Так? Тут, тут через неї проходять майже всі е, job ads, тому зазвичай, якщо ви безробітний, або якщо ви фірма, зазвичай всі jobs и підуть туди, і вони будуть знати про майже всі роботи, які існують. Але крім них є ще дуже багато популярних вебсайтів, де ви як кандидат можете шукати або, або постити професії чи якісь там job offers. Це те, що популярне, як то, за гуглом, а я вам хочу показати те, що я дуже люблю. Для мене найпопулярніші і найбільш дієвішим, найбільш дієвішими тулзами є ось ці, які я показую вам, що мій улюблений One Love – це LinkedIn. В більшості фірм в Німеччині є paid LinkedIn у рекрутера, ми працюємо з проектами, додаємо кандидатів туди, і ми пишемо кандидатам на LinkedIn. Німецьким відповідником LinkedIn є Xing. Xing. Це ось ця буква X, ем, що таким зелененьким е, Xing. І, але особливість Xing в тому, що там пишуть зазвичай німецькою, і там ви будете шукати в більшості, коли вам треба буде знайти когось на посаду, хто говорить німецькою. Якщо це не main requirement, easy, ідіть на LinkedIn, там набагато легше і набагато простіше. Дуже часто я теж користуюся GitHub, я не знаю, це котик чи що це в чорному лого. GitHub – це один з моїх улюблених теж тулзів, тому що там я зазвичай можу подивитися, чи кандидат, чи кандидатка, чи там вони, які мови програмування їхні улюблені, і теж я можу <laughs> знайти email address там в коді всередині. І для таких самих purposes я використовую Stack Overflow, там де моя фоточка. Зазвичай програмісти питають там про питання, якісь, якісь проблеми, які вони не можуть вирішити, чи, чи теж вони можуть відповідати на питання, і я дуже люблю дивитися там. І потім, після того, як я подивилася когось на Stack Overflow, мені теж легше написати їм outreach, тому що, тому що я можу сказати: от я бачила, що ти там е, топ, топ-один на Stack, на Stack Overflow в, в React J S, ти кльовий, давай говорити, і це зазвичай працює, тому що, знаєте, у кожного є его. Е, я вже з вам, я вже вам пояснила трошечки про Glassdoor.
Та Glassdoor ми дивимося зарплати, скільки хто заробляє, але теж Glassdoor дуже корисний, тому що ви, як кандидат, можете подивитися, який рейтинг фірми, чи, чи фірму радять її працівники, чи вони її не радять. І теж для вас, як кандидата, дуже корисний, корисний Glassdoor, тому що вони там показують питання, які найчастіше задають інтерв'ювери на тій чи тій посаді, в тій чи в тій фірмі. Так що дуже корисний е, tool, він international, ви можете використовувати його не тільки в Німеччині, а німецьким відповідником Glassdoor є Kununu. Це чорне лого, білим написано Kununu. І так само, як і на Glassdoor, там рейтять фірми і дають їм там плюсики, мінусики, класна фірма чи не класна, чи ми її радимо, чи не радимо. І для вас, як рекрутера, ці два тули дуже важливі, тому що, <laughs> наприклад, кандидати приходять до вас і вони кажуть: "О, я бачу, у вас там трійка, і у вас там поганий work-life balance". Або вони можуть вам сказати: "О, привіт, кажуть, що у вас C E O не дуже на тій, на тій платформі". Та, і ви, ви як рекрутер мусите теж слідкувати дуже за Glassdoor і за Kununu, щоб ви знали, як, як реагувати на питання від кандидатів, і щоб просто ви знали, що вони там існують. Та? Приблизно знаєте, що, що думають про вас інші теж. Refer, refer a friend. Реферали тут дуже популярні. Зазвичай теж в більшість фірм дуже величезні бонуси на реферали, якщо ви когось хорошого приведете в фірму. Тому е, я обожнюю реферали і обожнюю робити sourcing parties з моїми технічними командами, запрошувати їх і шерити свої знайомства. Е, Indeed і Stepstone е, – це дві е, теж дуже класні м, тулзи чи, чи два дуже класних вебсайти, де ми можемо теж запощувати про роботу, і ми можемо там постити свої вакансії. Stepstone платний, дуже багато німецьких фірм його використовує, і теж дуже багато кандидатів там шукає. Особливо, якщо ви шукаєте чи хочете запостити щось не в I T, там, не знаю, маркетинг чи щось інше, то Stepstone – це гарний е, вебсайт. А на Indeed є все. Е, якщо ви шукаєте роботу як рекрутер чи як інженер, Indeed і LinkedIn – це два найпопулярніших job board а.